Потрібно пройтися по фермі і зібрати яйця для нашого світлого свята Великодня. Ви готові? Тоді гайда разом зробимо цю справу. Саме так розпочинаються пригоди Великоднього зайчика на фермі, і він пропонує дітям пройтися разом з ним. Суть даної гри, даного квесту в тому, що є ось яйця, і в кожному, скажімо, такому будівлі ферми можна знайти яйце. Ну, ясно, що кінечним буде вже здобуток, це корзинка. Отже, заходимо ми, наприклад, ось у перше відділення, тут у нас поросята. Суть у тому, що зайчик ось тут, він натискає на порося і появляються е, запитання. Якщо відповідь правильна, натискається так і повертаємося назад. Але е, тут е, можуть бути е, і питання е, із такими з незвичайними якби, е, епізодами. Наприклад, так, дійсно, може вискочити загроза, і тоді гра розпочинається спочатку. Але діти вже запам'ятали, які вони питання, на які питання дали вони відповідь. І так вони проходять цей квест. Так. Врешті-решт появляється яйце, яке діти заслужили разом із Великодним зайчиком, і переходять знову на початок ферми для того, щоб вибрати, куди йти. А це яйце зникає. Ну, давайте оберемо ось наступне яйце і потрапляємо у курник. Ага, півень, значить загроза, гра закінчена і починаємо спочатку. Але вже ж на першу ми курку не натискаємо, натискаємо на другу. У великодному кошику не може бути м'яса. Ні, це неправильно. Діти отримують монетку, натискають на зайчика і знову потрапляють до курника. І так вони проходять усі етапи. От, е, е, так, це правильно. От, врешті-решт, знову півень лякає дітей. І врешті-решт у нас появляється чарівне яйце. Кожен етап містить шість запитань, які передбачають відповідь так чи ні. І ми вже на третьому етапі. Тут у нас собака, яка е, ось такі сторожує коробки. Діти натискають на запитання, дають відповіді. От, собаку можна розбудити, і вона тоді знову е, наша гра розпочинається спочатку. От. Але можна, ну, діти собі просто по черзі натискають, я просто знаю, де яйце. От, тому ось якби яйце у нас є, ми на нього натискаємо, все. Всі квести пройдені, етапи пройдені, це ж виходить вісімнадцять запитань, це не так швидко, як я вам розповідаю у цій інструкції. Далі ми натискаємо на корзинку. Нарешті всі яйця зібрані, і я можу тепер спокійно їх роздати діткам і святкувати Великдень.
Так, ось зайчик наш стрибає, радіє, корзинка зібрана, яєчка є, і ми переходимо ось.
Дякуємо тобі, зайчику.
Радіє зайчик, радіють дітки, і можна святкувати Великдень. Ось така цікава гра. Хочете почати спочатку, можете знову натиснути на зайчика і знову пройти цей квест, наприклад, на цей раз уже швидше, знаючи, де що є. Сподіваюся, дана гра вас зацікавить і вона буде корисна вам та вашим учням у святкуванні Великодня.